Вже з понеділка морози повернуться до України. Вночі буде до мінус шістнадцяти градусів, а вдень до мінус дев'яти морозу. Така погода триватиме весь тиждень. Знову будемо мерзнути, але не вся Україна. Деяким регіонам пощастить, та в них буде близько нуля градусів. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, п'ятнадцятого лютого, значний сніг йтиме у всіх північних, західних областях, а також у Вінницькій. На всій решті території країни йтимуть дощі, тобто опади в цей день будуть всюди, та очікується хмарна без прояснень погода. Вітер поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. З цього дня знову до країни увірвуться денні морози. Вони будуть на Київщині, Львівщині та у всіх північних і західних областях від мінус одного до мінус чотирьох градусів морозу. На решті території країни вдень буде від плюс одного до плюс чотирьох градусів тепла, а у південних областях до плюс п'яти плюс восьми градусів. Вночі на північному заході країни від мінус одного до мінус п'яти градусів морозу. На решті території країни від мінус одного до плюс двох градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, шістнадцятого лютого, по всій країні без істотних опадів. Місцями можливий короткочасний мокрий сніг з дощем, та всюди протягом дня буде панувати сіра погода. Вітер шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря в денний час доби ще більше впаде, та вже у північних і західних областях очікується від мінус п'яти до мінус восьми градусів морозу. На решті території країни від нуля до мінус двох градусів. Лише у південних областях вдень буде від нуля до плюс двох градусів тепла. Вночі у південно-східних областях найхолодніше – від мінус восьми до мінус тринадцяти градусів. На решті території країни вночі від нуля до мінус трьох градусів морозу. У вівторок, сімнадцятого лютого, все також без істотних опадів. Де-не-де можливий короткочасний мокрий сніг з дощем, але малоймовірно. Вітер стихне всього три вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень найнижчою буде все також у західних та північних областях від мінус семи до мінус дев'яти градусів морозу. На решті території країни вдень від мінус двох до мінус чотирьох градусів. Вночі у північно-західних областях ще холодніше – від мінус дванадцяти до мінус шістнадцяти градусів морозу. На всій решті території країни вночі від мінус чотирьох до мінус восьми градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!